Як набрати аудиторію?
У мене, звісно, тільки одна дитина, я не можу казати, що мені супер важко порівняно з мамами, в кого там двоє-троє дітей.
Угу. Так, друзі, ми продовжуємо наш подкаст. Чи плануєте повернутися в Україну?
Тому що я не вважаю, що тільки там п'ятидесятники будуть в раю, а православних не буде. Ні. Будуть і православні, будуть і греко-католики, я вважаю так.
Ким працює Андрій? Два роки тому пробував блогерство, теж і гроші влив, і багато часу потратив. І потім повністю закинув, просто знімав спорт. От, знімав спорт, там, там про бізнес таке, ну, було. І ж до чого веду? Що важливо в житті щось спробувати. Тому що е, якась справа, яку ти зараз робиш, вона може в подальшому принести твій плід. Це те, що ми зараз з тобою сидимо, о, це є результат того, що я колись спробував те, в чому я зараз себе не бачу. Так, друзі, ми продовжуємо наш подкаст. І зараз ми таки зробимо, як правильно, бліц-вопрос, бліц-опитування, як це правильно? Як воно називається? Ти мені раз сказав.
Бліц-опитування називається в тому випадку, якщо відповідь коротка, так, ні.
А коли вона така в трьох словах?
Можливо, просто, давай називаємо це просто опитування.
Просто опитування.
<laughs>
Швидке, швидке то опитування. Так, е- Аліна задає питання, чи плануєте повернутися в Україну? Скоро відповідаємо, довго не думаємо.
Є різні обставини, залежно від обставин.
Я поняв. Е, ім'я не знаю, не можу вимовити. Який хей, який хейт у соцмережах ображає Яну?
Стосовно дитини.
Що для тебе віра?
Доказ небаченого, підстава сподіваного.
Наталія, вроді би, задає питання. Так, Ю... <laughs> Юра наш знайомий. Хто це Яна? <laughs> Юрчику, я тебе висвітлю на екрані, щоб всі знали, герої в лице. Хто це Яна?
Просто Яна, людина.
Дитина?
<laughs> Людина.
Людина? Ага, людина, я поняв. <laughs> Я поняв. Добре, як вам в декреті? Діана задає питання, як вам в декреті? Подобається?
Я не в декреті. Я від початку, коли народила Марка, працювала.
Діана. Яна не в декреті.
І зараз я теж не можу сказати, що я в декреті.
<laughs> Ясно, добре. <laughs>
Є робота з дому.
Таня, який сенс життя?
О, в кожного різний сенс життя. <laughs>
Ой, пандочка, яка ціль твого життя?
Ціль мого життя. Складно відповісти дуже коротко.
Можеш в трьох словах.
Бути гарною християнкою, гарною мамою, гарною дружиною, гарною дочкою, гарним другом.
І успішною блогеркою. Ні?
Все.
А то так вже, це вже не це вже, це вже, це вже так часто вже як, як проканаю.
<laughs> Так, вже як вийде. І так не, не виходить завжди цієї цілі дотримуватись, бути хорошою в всіх планах, яких хочеться.
Окей, так, наступне питання. Не знаю, хто це є. Коротше, ми висвітлимо на екрані віконечка. Ким працює Андрій?
Графічним дизайнером.
Що це таке?
Що таке графічний дизайн?
Ну, то може хтось не знає. Ну, люди прості бувають.
Люди, загугліть, що таке графічний дизайн?
Хоче карт- <laughs> картинки робить. Як кажуть, ні, я жартую. Андрій молодець, він у нас в церкві займається серйозним справою, він нас відповідає за те, що на екрані вибувають класні картинки, класні питання, всякі штучки. Я правильно, Андрій, сказав? По-простому сказав, блін, sorry. Е, Джулія задає питання. Юлія, Джулія, на що найбільше ми витрачаємо свій час? Ну, це, напевно, загальне питання.
Ну, <laughs> не загальне питання, відповім загально. <laughs> На життя, <laughs> на всякі побутові речі. А, на сон, точно.
Нема часу спати. Е, останнє питання, ми висвітлимо його таким особливим акцентом. Пам'ятаєш, ми з тобою робили такий розіграш на питання, щоб люди задавали якісь тобі.
Угу.
Е, на наш подкаст. Оксана задає питання. Я думаю, що воно таке саме актуальне, яке я тоді обрав, і ми вислали їй триста гривень, все було класно. Що тебе наповнює, коли відчуваєш вигорання у всіх сферах? Оксана задає питання. Дякую за запитання.
Я трішки пере-, переформулюю це питання, щоб я змогла відповісти.
Нема питання, я просто зацитував.
Що мені допомагає якби відновитися? <laughs> Мені потрібно час наодинці, побути самою, щоб Андрій взяв Марка, я мала хоча б трошки часу побути самою, сама з собою.
Часто таке буває.
Ну, взагалі мені такий час потрібен кожного дня, <laughs> побути сама з собою.
Скільки, скільки годин в день. Неправильне питання було поставлено. <laughs>
<laughs> Але загалом, ну, коли є можливість, Андрій мені таку можливість дає побути з собою. Коли ти мама, в мене, звісно, тільки одна дитина, я не можу казати, що мені супер важко порівняно з мамами, в кого там двоє-троє дітей.
Угу.
Ось, але буває, бувають такі моменти, що хочеться просто побути самою. Думаю, кожна мама мене зрозуміє. І в цей час, коли я сама, я якось морально, душевно можу відновитися. Ну, як, як в якій ситуації. Інколи мені допомагає відновитись просто спокійна розмова з Андрієм про свої переживання. Інколи просто помолитись, як коли.
Я поняв. Ми зараз будемо переходити в наступний блок, в останній, але е, ми ще залишаємося чуть в цьому блоці про блогерство. І я собі нагадав, от тоді, коли ми робили оцей, скажімо так, розіграш, назву, не, не люблю це слово, люди різні питання задавали, такі прості, примітивні, глибокі, цікаві. І я собі нагадав, от часто люди запитали, е, там, як почати блог, як, як розкрутитися у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, я так формулюю своїми словами. От таке було питання. Як? Як набрати аудиторію?
Я не хочу нікого якось розчаровувати, але зараз складно.
Люди задавали таке питання.
Оці перші роки було легко. Я могла виставити пост, до мене могло дві тисячі людей.
Органічно вистрілити, та?
Так, зараз органіки, хіба якщо, не знаю, у тебе дуже хайповий якийсь блог, якась дуже вау-тема. Ось зараз, так, зараз складно.
Може, актор якийсь там десь в кіно знімався.
Я не є ес ем ем-щиком, тому я не розповім вам про способи розвитку блогу у двадцять третьому році, тому що я, в принципі, й сама зараз його особливо не розвиваю. У мене є мій блог, моя аудиторія, хтось часом відписується, хтось часом підписується. Ось, а прям, щоб говорити про розвиток, ем, Я вважаю, що зараз складно і треба багато грошей вкладати. Як і тоді треба було багато грошей складати, вкладати, але зараз, окрім того, що треба багато грошей вкладати, ще й дуже складно втримати аудиторію. Блогерів дуже багато стало.
Кон- велика конкуренція, так?
Велика, дуже.
Я, коли пробував блогерство, десь приблизно два роки тому, пам'ятаю, я до одного блогера писав з Тернополя. І я його спитав, кажу, як, як, як це, ну, як це зробити, як вистрілити? Він каже, я, слухай, сам не знаю. Кажу, я просто, це просто органічно. От, ну, він, він теж з тих, хто на початку був. Я думаю, ти знаєш, з якого говорю. І він не міг мені нічого відповісти. Він каже, я сам не знаю. Кажу, от якось воно само, ти просто знімаєш і воно починає закручуватись. Понятно, ти ще підсилюєш рекламою, туди-сюди, всякими фішками. От. Мені здається, що більшість блогерів, вони самі толком не знають, як це вийшло. На початку. Зараз вже треба підключати технології, да, ес ем ем, купа оф-, як, о, як кажуть, офіса підключати, щоб якось себе пропіарити. Да?
Та ні, тоді треба було, треба було вкладати в рекламу. Я не можу сказати, що я просто одразу набрала аудиторію легко, без реклами. Вкладали гроші в рекламу, в рекламу мого блогу. Тому ось так. Вкладати потрібно було як і тоді, так і зараз.
Як ти розказуєш своїм підписникам про Бога? Так як ми знаємо, що ти християнка, от, підтримуєш, ну, для тебе цінності, Божі християнські цінності на високому рівні.
М-
Ну, які кожного християнина мають бути. От як ти інтегруєш це?
Бачиш, зараз е, ті люди, які зі мною залишилися, вони, в принципі, і так, мені здається, вже добре мене знають. Вони знають, що я християнка, вони знають, що я ходжу в церкву, і вони знають там принципи і мої відповіді на якісь запитання про Бога, які б вони задали, тому що раніше я дуже часто про це відповідала, писала і так далі. Колись, коли я тільки починала, та й не тільки коли я тільки починала, далі весь шлях, люди часто запита- задавали запитання, тому що я там йду в церкву, я зніму сторі, що я в церкві. У нас в церкві прославлення, а люди звикши, звикли, звик, більш звикші до там православної церкви, до католицької церкви, до, до того, як там у них відбувається.
В основному на праздники.
Вони дуже дивувалися, вони писали, що це за концерт, це церква, це не може бути церква. Я пам'ятаю, одного разу мені одна жінка написала, не можна в церкві грати на гітарі. <laughs> Я не знаю, я не уточнила, але було багато запитань, і я дуже часто в сторіс відповід...
Це з якої...
залишала віконечко, і більша частина запитань була про церкву. І в, в певній мірі, в певній мірі мені не дуже це подобалось, тому що я не хотіла проповідувати церкву.
<laughs> Що так, що так?
А коли ти відповідаєш весь час про церкву, а в нашій церкві так, в нашій церкві так, а в вашій так, а в нас так.
Угу.
Це, це трішки інше. Мені хотілося проповідувати Бога, а не проповідувати церкву. Тому що я не вважаю, що тільки там п'ятидесятники будуть в раю, а православних не буде. Ні. Будуть і православні, будуть і греко-католики, я вважаю так. Ось. Але я показувала людям, як в нас, я показувала, що я читаю Біблію, я показувала, що для мене важливо Правильні цінності, правильні цінності, зберегти себе до шлюбу.
Правильний стиль життя.
Так, зберегти себе до шлюбу, тому що Біблія в нас з православними і католиками одна, одна і та ж, там, здається, Андрій казав, в них більше, можливо, книг в Біблії. Ось, е, але не для усіх, ну, в принципі, як і не для усіх п'ятдесятників, ми не можемо казати, що всі п'ятдесятники святі.
Окей.
Для великої кількості людей там зберегти себе в чистоті до шлюбу не є важливим. А я показувала, що от в Біблії пише так.
Типу, що для них нема такого в тому такого великого значення. Типу, чому би і ні попробувати.
Так, і це важливо. І це, і це я показувала, що це важливо, і в Біблії пише так, треба робити так. Ось. Чи, наприклад, Хеллоуін. Я пам'ятаю, я виставляла сторіс, я розповідала, що, звісно, ваше рішення святкувати, не святкувати, але це, це негативний сенс покладе на ваше життя, це духовна сфера. Тому ось так розповідала, відповідала на запитання в сторіс. У мене є навіть папка вибраних сторіс, де багато відповідей. І чого я в штанах, бо багато людей питали саме про те, як в нашій церкві, чого в нашій церкві так, чи можна ходити в штанах, чи багато, наприклад, там християн з нашої ж конфесії дивувалися, от в мене пробиті вуха.
Угу.
Як це так в тебе пробиті вуха? Не можна вуха пробивати? Ось так. Але от моїм бажанням було проповідувати Бога. Проте чомусь частіше получалися відповіді про церкву. Зараз мої підписники знають, що я християнка, знають мої погляди. Ось так.
В тебе там оце в хайлайтсах, да?
Так.
Збережно. Я бачу оце одне питаннячко, віконечко, і таке питання. Ну, для мене це нормально, тому що, як то кажуть, ми з одної конфесії однаково думаємо, навіть не приблизно, а практично однаково думаємо. І було таке питання, чи вийшла би ти за Андрія, якби він не був з твоєї віри? Я розумію, що такого я би абстрагував, абстрагувати себе в сторону, подивитися на свою відповідь, це, типу, дико звучить. Ну, типу, любов превише, вище всього. Типу, як то так? Не одружитися по любові, а із-за того, бо, ну, ти розумієш.
Ні, я би не вийшла за Андрія заміж, якби ми були різної конфесії.
Типу,
Якби, наприклад, Андрій був з православної церкви, ну, це одна й та сама віра, це віра в Бога, я би за нього не вийшла, тому що у нас різні погляди на багато важливих речей. І
хоча іншої деномінації, називаємо це так, в загальному, так?
так, ну це віра одна й та сама, ми віримо в Бога. Просто інша конфесія, інший тип служіння, я не знаю, як правильно сформулювати.
Та, та, але...
Але е, я вважаю, що важливо, щоб у вас був е, спільний погляд на багато речей, біблійних речей. Е, і, от, наприклад, народилася би у нас дитина.
Я ходжу в свою церкву, Андрій в свою, куди піде дитина? Дуже багато питань би виникало.
Да.
Ось, тому так, в мене не було навіть думки виходити за, заміж за людину не з моєї конфесії, тому що мені важливо було, щоб ми були виховані в схожих цінностях і щоб у нас був схожий погляд і розуміння церкви, Бога і так далі.
Це, ну, це, це правильно. Я теж зустрічав такі ситуації, ну, навіть знайомих, які, ну, і дівчата, і хлопці, скажімо так, які, ну, з нашої віри. Ми зараз не хочу ставити акцент, що якась, якийсь напрямок, він якийсь правильний, неправильний. В цілому йде мова до того, що нас вчать, от як ти кажеш, що людина має бути з твоєї конфесії, з твоїх поглядів, з твоїх цінностей. І коли я бачив ситуації, коли виходить людина за людиною, яка взагалі, називаємо це так, далека, з іншими поняттями, далека від Бога, розумієш, від тих, від правил, від норм.
З іншими поняттями.
І потім ти дивишся, що дитина, дитина потім народжується, той самий батя десь непонятно де, і ти дивишся, і ти думаєш, і задаєшся питанням, типу, ну ти ж знаєш правду, як, ти знаєш, як правильно, і ти все одно ставиш вище своє бажання, і ти розумієш, що воно потім зашкодить, що ти вроді би, да, я люблю, а потім в результаті воно приходить плачевно.
Просто, ну, дивись, е-
Не всіх таке, але так воно буває.
я не хочу, щоб зараз люди сприйняли, там, що я вважаю, що от не можна там виходити заміж за православних чи католиків. Я розповідаю, я розповідаю тільки свою позицію, і чому, на чому базується моя позиція?
Що це смертельно, ну та.
На тому, що потім в житті буде багато різних ситуацій, і оце різне бачення, воно буде впливати на ці ситуації, і, можливо, буде впливати навіть дуже критично.
Да.
Тому я розуміла, і чого так, ти кажеш, от нас вчать, що треба своєї конфесії. Я не можу сказати, що, що мене вчили, треба своєї конфесії. Ні, я просто сама розуміла, що я така людина, мені треба людину шукати подібну до себе. Ми шукаємо подібних до себе. І це важливо. Я вважаю, що це важливо в шлюбі.
Да, особливо, коли для тебе, ну, моральні християнські цінності на високому рівні.
Звісно.
На високому, ну, високих стандартах. Бо якщо так до того відноситись, там, як на Пасху тільки прийти в церкву, і до того так відноситись, ну, тоді нема проблеми, в принципі. От, йде мова іменно за тих, для яких це важливо. І як давно ти віруюча? Ми переходимо іменно про, про ці питання.
Я з дитинства. Я народилася в віруючій сім'ї. Але, звісно, те, що ти народився в віруючій сім'ї, це не означає, що ти вже пізнав Бога, але це величезне благословіння чути про Бога з дитинства. І
Все ж таки привчали батьки до правильних цінностей.
так, привчали своїм прикладом, вони водили мене в церкву, але в мене не було моменту такого, щоб батьки там мене заставили прийняти хрещення. Ні, не було такого. Е, як? От в православних, ну просто приклад, хрестять дитинку в, в дитинстві.
Угу. В несвідомому віці, називаємо це так.
Так, у нас ти приймаєш хрещення Коли ти сама ви-, сам, сама вирішиш, там, в більш зрілому віці, коли ти це там усвідомлюєш, що ти робиш.
Твоє особисте рішення.
Так, і мене батьки не заставляли, звісно, вони впливали на це, тому що вони з дитинства мене водили в церкву, вони мені розказували про Бога, от таким чином вони впливали, і це величезне благословіння.
Привчали.
Так, але це було моє свідоме рішення. Я після першого курсу прийняла хрещення. От мені було це важливо, дала обітницю Богові. Так, я з дитинства в служінні, в... з п'ятого класу я співала в групі такій дитячій, потім поступила вчитися в Київ, а я також співала в хорі, потім в іншій церкві я співала в групі. Ми переїхали в Тернопіль, я також співала в групі, тобто я, ну, старалася бути в служінні. Ось так, тому я віруюча з дитинства і, і слава Богу.
Я думаю, люди можуть задати більше хейтер, напевно, таке питання, от дитина буде рости. Е, да, привчати, там, показувати, що це є в нашому розумінні правильно, це ні, але якщо, ну, ми розуміємо, що є ситуації, коли дитина виростає, вона хоче йти іншим шляхом. Як ти це будеш на це реагувати? Чи ти будеш якось, як честь коліно переламлювати?
Дивись, я зараз не, я зараз не хочу обговорювати ситуацію, що там моя дитина десь пішла іншим шляхом, тому що, е, звісно, я буду старатися впливати на те, щоб він знав Бога, він чув про Бога.
Ну, ви з чоловіком мається на увазі. Ну, в цілому, в цілому, є ситуації такі просто.
Е, слово привчити, е, я не, я не використовувала би таке слово, тому що м, мені здається, воно не дуже сюди підходить.
Угу.
Своїм прикладом, розповідями про Бога, тому що я вважаю, що це істина, я знаю, що це істина, я знаю, що це правильний шлях, я знаю, що Бог справді є, я знаю, що ми створені Богом, і я знаю, що є сатана, і є гріх, і є дві сторони, є або Бог, або сатана, немає чогось середнього. Я так вважаю.
Угу.
Ось. Е, і я хочу, щоб моя дитина була з Богом, і, звісно, я буду робити все, що я можу робити, щоб він пізнав Бога. Я буду молитися, щоб він пізнав. Я зараз молюся про те, щоб Марк пізнав Бога особисто, не просто через те, що я там, не просто, бо я йому кажу, от Бог вір в нього.
Без нав'язувань всяких.
Ні, щоб він особисто пережив Бога, так, щоб він його пізнав, щоб це було дійсно його пізнання, яке його буде тримати все життя.
Ось так і все і так має бути.
Тому що людина, яка те, що ти виростаєш в віруючій сім'ї, не означає, що ти будеш з Богом. І це всі прекрасно розуміють.
Що ти будеш відчувати, ну.
Так, але я хочу, щоб моя дитина була з Богом, тому я молюся про те, щоб він Бога зна-, пізнав, знав і жив з Богом, і прожив з Богом все своє життя, і в нього була віруюча сім'я, і в нього діти були також віруючі. Мої е, батьки християни, мої бабусі з дідусем християни, мій дідусь сидів в тюрмі за віру. Так.
Це похвально.
І я вірю, надіюся, що Марк також е, буде любити Бога. Я дуже хочу, щоб моя дитина полюбила Бога.
Ти яку церкві діяльність? Ти розказувала, в принципі, але так, що сконкретизуємо. От яку ти діяльність в церкві несла, що ти робила? Як ти служила?
Співала в групі прославлення, група прославлення.
Ти ще хор вроді би згадувала.
Ну, і в, в хорі також співала так. Ще був період, коли я займалася дитячим хором.
В Києві.
Вела його?
Да, вчила діток.
Класно. Скажи, а в церкві як відносилися до того, що ти блог ведеш? <laughs> Посмішка на твоєму обличчі говорить про те, що буде цікаво, що це питання цікаве.
М- Дивись, я не, я не пам'ятаю, як до цього відносилися в Києві.
<laughs>
Ну, мені, в принципі, ніхто з церкви нічого такого негативного не казав особисто. Можливо, хтось там десь щось не розумів і, і обговорював, там, з церкви, в якій я народ...
Люди в це... Люди в церкві є різні теж.
там, так, з церкви, в якій я народилася.
Ми розуміємо.
Але от візьмемо просто період останніх років мого життя, коли я вела блог, ми були в церкві в Тернополі, прекрасна церква «Хліб життя». В Тернополі приходьте, прекрасний пастор Толік Резнік.
Я, може, я вроді там був, може.
Так, і от е, пастор підтримував це, дружина пастора також це підтримувала. Нічого негативного мені не казала, навпаки казала, що це класно, що це круто, коли є блогери, які можуть щось розповідати про Бога. Ми регулярно дарували Біблії через мій блог, це були такі розіграші, то ми дуже часто дарували Біблії чи якісь там християнські книжки. Ось так.
Е, одне таке цікаве питання, яке вертаю, відкочуюсь назад, я його пропустив з блоку, з блоку сім'я. Ну, воно майже все пере, перетинається одне з другим. Е, от ти одружилася з Андрієм, ведеш свій блог, так? І як родина його, твоя, віднеслася, відносилася, відноситься до твоєї діяльності?
Моя родина добре відноситься, я, я вже казала, ніхто мені нічого поганого не казав особисто. Ну, моя найближча родина, моя сім'я, там, мої батьки, брати, сестри, бабуся, нічого поганого не казали. Навпаки, вони підтримують, вони кажуть, що я молодець, тому що вони бачили багато успіхів і багато, е, скажімо так, фінансову сторону, яку мені приносив блог, тому підтримували всі. З Андрієвої родини не, не всі сприйняли добре.
Не всі це розуміють. Я просто, я ж третій раз нагадую, теж були ситуації, знаєш, коли пробував блогінг, на тебе дивиться, знаєш, з сторони там родини. І це нормально, це не йде мова, що людина там в чомусь погана, бо щось, ну, для неї це просто тяжко зрозуміло, тому що це така специфічна діяльність, особливо в той час. І це абсолютно нормально. Я думаю, багато стикається людей, і багато хто би хотіло, хотіли би молодих людей пробувати блогерство, але що скажуть люди, що скажуть родина. І тому це теж також цікаво послухати від людини, яка щось трошки добилася, як вона це проходила.
Так, але розумієш, якби ми тоді послухали ем, те, що говорять, ну, до прикладу, з Андрієвої родини стосовно блогу, то е, ми би не мали тих всіх великої кількості переваг для нашої сім'ї, які ми отримали через блог.
Угу. З його сторони. Якби ви прислухалися до них і...
А зараз як? От коли вже є результат, ну, фінансовий, не знаєш.
Я не знаю. Я особисто не запитувала, як ви тепер ставитесь до мого блогу тих людей, хто не сприймав.
Ну, надіємося, що позитивно, враховуючи, що ти все ж таки можеш і мати вплив на людей, що я вважаю, це дуже... Я вважаю, що блогер, він несе відповідальність, правильно, за інфоповід, за те, що він робить.
Звісно.
Помимо грошей, все ж таки, є таке там, що люди легковажні, там блогер, він там, та, я що хочу говорю. Я вважаю, що це, ну, особливо християнський блогер, він несе відповідальність. І Бог його спитає за те, що він говорив, або що він не сказав. Я вважаю, це, це сильніше, ніж просто гроші, мені здається.
Так. Звісно, але я не, я не можу відповісти на питання, як, як до, до прикладу, там, конкретна людина ставиться зараз до цього, тому що я не запитувала про це.
Угу. Я зрозумів. І ще таке питання, ми, в принципі, вже йдемо до закінчення. От, що би ти могла порадити для починаючих блогерів, для людей, які хочуть пробувати блогінг в цілому? Можеш звернутися <laughs> до аудиторії.
Я би порадила, я би порадила не пробувати копіювати когось, а зацікавити глядача тим, хто ви є насправді. І, звісно, розуміти, що потрібно вкладати, якщо ви хочете розвивати блог. Але є у вас великий шанс, що ці вкладення вам повернуться в набагато більшому розмірі.
Що важливо, як тут правильно сформулювати зараз, просто, знаєш, як зараз дивишся, шліфують, роблять таку ідеальну, ідеальну картинку.
Так як ти, наприклад. <laughs> Сторі знімаєш, світло треба виставити, тут гарно все розказати.
Ті, ну, в цілому, да, да, ну, в цілому, ну, да, да, ну, в цілому.
<laughs> Ну, особисто я вже над цим не заморочуюсь.
<laughs>
Вийшла в сторіс.
Ну,
Раніше я завжди там брови накрасити, очі накрасити. Як же ж в сторіс вийти не накрашуюсь? Зараз ні.
тобто простота все ж таки, вона більше має силу. От якась ізюмінка, чим просто все вилизано, все кава, все світиться, все так ідеально.
Думаю, для кожної аудиторії своє. Для моєї аудиторії я бачу, що все окей, коли я так, так як є.
Є така ситуація, от не раз, ну, думаю, всі ми бачимо, колись ми бачили блогерів, як воно починалося, оцей мейнстрімом це було, коли от дивишся, все ідеально, в сім'ях класно. От, і потім дивишся один розвід, другий розвід блогерів, і ти, ну, люди починають розуміти, прокидатися в тому, що це насправді все, да, всі, вони, ну, на то, навіть, знаєш, от ти дивишся блогера за собою, скажу, дивишся там рік-два, і ти, знаєш, чуть не ну, починаєш вірити в реальність.
Ідеальна картинка. Просто я не створювала ідеальну картинку.
І думаєш, блін, що зі мною не так? Ти, вроді би, християнин, стараєшся правильно жити, і воно якось не так, а в них все так круто. А потім один розвід, другий, ти розумієш, що це все розвод насправді, виходить.
Ну, бачиш, тут ще такий момент, ніхто не показує свої сварки в ефір, і це нормально. І це просто ненормально, те, що люди думають, що якщо ці блогери, ця сім'я не показали якусь сварку, то значить у них все ідеально. Оце ненормально.
А те, що люди можуть сваритися, і вони не, і вони не, і вони не афішуються, не показують на публіку.
Ну, вони ідеалізують часто.
От ми посварилися, це нормально. Просто людям не треба думати, що не, іде, да, не ідеалізувати і самим для себе не створювати картинку, що от в цих блогерів все прекрасно, вони ніколи не сваряться. Тому що ми ніколи не знаємо, що в них відбувається вдома.
В тебе були такі ситуації, що ти от з чоловіком посварилася, але тобі треба якийсь контент зараз відзняти, щось, якийсь інфопоїзд зробити, поміняти обличчя, чи були такі ситуації? Ну, вони блогери практично часто бувають.
Ну, е, дивись, мені дуже важко знімати якийсь сторіс чи виходити в ефір, якщо у нас щось не так з Андрієм, тому що я знаю, що мені потрібно перше ви, ви, вирішити конфлікт з ним.
Ти грати, тобі складно і грати, да?
Е, але якщо у мене була запланована інтеграція з брендом, де прописаний, де прописана дата конкретна, де навіть інколи прописаний час, і я розумію, що в мене є відповідальність юридична, е, то я виходжу в...
Угу.
Хоча мені не треба було там виходити в сторіс і наново сторіс знімати, тому що для брендів ти робиш контент, надсилаєш на узгодження, бренд узгоджує цей контент, і тоді ти в потрібний час цей контент виставляєш. Тому, типу, у мене вже, наприклад, були готові матеріали, але так, мені потрібно було вийти в Інстаграм і їх запостити. Таке було.
І часто бувають такі ситуації.
Часто буває, що ми з Андрієм сваримося, мені треба запостити рекламу. <laughs> Що ти маєш на увазі?
Так. <laughs> Да, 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 да. Чи часто треба сваритися, а потім треба рекламу ще запускати. А, да, от часто сваритися з Андрієм, до речі, питання я не задавав.
Чи часто ми сваримося?
Так.
Ну, між нами також виникають конфлікти, якісь непорозуміння.
Та не повірю. Та, що реально так, як всіх людей?
Ну, ну, не, не, не вірю. <laughs> Так як всіх людей. Так як всіх людей.
Ясно, я думав, що не так.
Ми обоє недосконалих людей, в кожного є свої якісь е, поняття, розуміння, когось може щось образити, когось може інше роз-, образити. В кожного свої мухи. <laughs> Треба якось вчитися жити з цими спільними мухами. <laughs>
От ти казала, таке вже майже останнє питання, що у тебе були випадки, коли ти хотіла все кинути. Часто, чи часто у тебе було, що ти реально щось не канає, там не йде блог, і ти так знаєш, все, я видаляю, як ти кажеш, все.
Ну, це, це було, це було тільки на початках. Я пам'ятаю, можливо, разів три таке було, але отакий більш критичний е, момент це, е, це той, коли було з викладачкою, що з мене так посміялися багато людей.
І якби не чоловік, от якби не чоловік, тебе видалила тоді?
<laughs> Звісно, тоді я, я, я була готова все видаляти. Він сказав, ні, не видаляй, переплач, переживи ці емоції, але не видаляй, тому що в тебе це виходить, і ти будеш жаліти, якщо ти видалиш.
Дякую тобі за сьогоднішнє спілкування.
Тобі.
Я би хотів сказати одну таку річ, ну, від себе. Це теж така як мотивація. От, скажімо так, я себе не вважаю блогером. Я, як то кажуть, не, як то буде, не влаштую, як то буде по слово, не, не реалізував себе.
Інфлюенсер? Блогер? Інфлюенсер?
Я себе вважаю, я не реалізував як блогер.
А, угу.
Два роки тому пробував блогерство, теж і гроші влив, і багато часу потратив. І потім повністю закинув, просто знімав спорт. От, знімав спорт, там, там про бізнес таке, ну, було. І ж до чого веду? Що важливо в житті щось спробувати. Тому що е, якась справа, яку ти зараз робиш, вона може в подальшому принести твій плід.
Це все, що я пробував, оцей час, який я потратив на блогерство, на сторіси, на, на зйомки, там сотні знятих е, розмовних сторіс. Воно зараз помогло, тому що я приїхав сюди, е, в церкву приїхав, почав знімати сторіси. Замітили там, пастор замітив, пастор Алекс замітив, що воно виходить. Є якась ізюмінка, що є. Видно, що, що щось вже, вже було, розумієш? Бо, ну, видно, коли людина шарить трошки, може щось гарно зняти, вловити момент, і є таке, що людині те не виходить. І воно якраз оце все, що я колись пробував, і донедавна думав, що на що я це все реально, я думав, скільки, на що я свій час потратив. Оцей блог просто, ну, купа часу на тебе люди дивляться, і потім, знаєш, обідно, коли тобі щось не виходить. Але ми не завжди, ми завжди, ми не знаємо, що може воно дати в подальшому. І це все, в принципі, зараз, те, що ми з тобою сидимо, ну, як би це не звучало банально або якось абстрактно, це те, що ми зараз з тобою сидимо, о, це є результат того, що я колись пробував те, в чому я зараз себе не бачу. Ну, я більше себе як подкастер вважаю. От, і тому важливо в житті пробувати якісь сфери, щось пробувати. Правильно? Я думаю, ти зі мною згідна. Якусь творчість, навіть якщо воно не виходить.
Згідно.
Воно, навіть якщо ти можеш не вистрілити, завтра воно може принести якийсь плід в іншій області. І виходить, у мене так вийшло, що от вже я трошки в цьому варився, і зараз легше себе розвивати, легше входити в цю, ну, в цю тему. Дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла. Я думаю, що наше спілкування було класне.
Дякую, що запросив.
Я думаю, що твоїм підписникам буде цікаво послухати цей подкаст, який вийде. Ти реально крута. Ти для мене приклад, що ти все ж таки не здалася і йшла в напрямку тої своєї мрії, яку ти хотіла. От, тому, друзі, також хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на канал, ставили лайки, там, коротше, всі діла. На Яну теж підписувалися, зробимо їй трошки активу. Так що також є Patreon. Я хочу вам про нього нагадати, щоб хто має бажання, ви можете перейти в описі, підтримати канал Metanoia і його початок. Всім дякую.